Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Як і обіцяла, у цьому відео я продовжую ділитися з вами моїми книжковими планами на 2024 рік. Однак сьогодні ми з вами поговоримо про мої виклики, різноманітні марафони, челенджі, книжкове бінго, різноманітні книжкові активності, які я планую робити у цьому році. І, можливо, я когось також надихну приймати участь у марафонах, у яких і сама буду приймати участь. Всі, хто слідкує за мною на Goodreads, бачили, що цього року я поставила собі виклик на прочитання 60 книжок. Завжди, кожного року я ставлю собі 100 книжок. Що ж сталося саме у 2024-му? Все дуже просто. По-перше, я вирішила більше не ставити 100, щоб не стресувати. Я впевнена, що я прочитаю більше, ніж 60, але ота цифра 100, вона хоч і красива, але вона все-таки трошки вводила мене, в такий невеликий книжковий стрес, так би мовити. І друга головна причина, я вважаю, це те, що коли вам треба прочитати 100 книжок, то ви не завжди дивитеся на якість. Ну, можливо, хтось і дивиться, але в моїй ситуації ні. Особливо це стосується там під кінець року або десь всередині, коли я бачу, що мені Goodreads каже, ви відстаєте на 2 книжки, або ви відстаєте там на 6-9 книжок. І тоді я починаю набирати швидкість. Якими книжками? Правильно, по-перше, тоненькими, по-друге, такими якимись не дуже, скажімо так, книжками, до яких можна поставити багато запитань, чому я, власне, вибрала ті книжки, але я просто хочу набити оту кількість. Я думаю, що саме виклик в 60 книжок мені допоможе більше сконцентруватися саме на якості, а не на кількості. І також в цьому році я хочу дещо змінити у моїх читацьких звичках. Тобто ось такі мої загальні глобальні плани. Сюди, правда, я ще хочу віднести той факт, що цього року я запланувала собі читати багато книжок саме із своїх книжкових полиць. Звідки ж ще, запитаєте ви? А вся справа в тому, що дуже багато книг я або слухаю в аудіо, або читаю в електронці, і у мене на полицях просто безліч непрочитаних, і я впевнена, просто прекрасних історій, які я ігнорую і читаю якісь або новинки, або просто, не знаю, просто читаю, що є у мене в електронній книжці. Таким чином, цього року я все-таки планую робити акцент на моїх фізичних книжках, які вже знаходяться на книжкових поличках. Чи буду я купувати ще нові книжки? Звісно, так. Чи спробую я їх купувати трошки менше? Не обіцяю, але я все-таки зараз, наприклад, не маю того бажання скуповувати нові книжки. Можливо, це пов'язано з тим, що цього року ми все-таки, я сподіваюся, будемо переїжджати на іншу квартиру, там будуть інші книжкові шафи, і поки що у мене просто банально немає місця, куди ставити нові, нові книжки. Вони і так уже в мене по всій квартирі, абсолютно в кожній шафці, де є місце під книги, там у мене ті книжки і є. Тобто, якось так.
Тепер давайте, власне, переходити до всіх викликів та марафонів, які я планую робити у цьому році. Точніше, неправильно буде сказати, до всіх марафонів та викликів. Я впевнена, що протягом року у мене ще якісь ідеї з'являться, але поки що це те, що я вже собі внесла в читацький щоденник, це те, від чого я буду відштовхуватися. І, власне, так, давайте розпочинати із моїх книжкових викликів. Тут я хотіла б розпочати з тих викликів, які я собі поставила минулого року, але минулого року вони не пішли від слова зовсім. І в першу чергу це читання нонфікшену. Я планувала брати хоча б одну книжку нонфікшн кожного місяця. Я пам'ятаю, що на початку минулого року мене надихнула тоді Емілі Фокс на цей виклик, тому що у 2022-му вона прочитала 33 книжки нонфікшн. Я люблю просто цю блогерку, я її досить часто дивилася, зараз уже менше, але не про це, а про те, що нонфікшн не пішов. Цього року я не планую читати ось так нонфікшн, як я собі запланувала, як виклик. Якщо мені буде хотітися щось читати, я буду то читати, ні, то ні, але ось такої цілі читати нонфікшн у мене немає. Я розумію, що я той читач, який більше любить саме художню літературу, який любить більше ескапізм, аніж щось, що буде, ну не знаю, вчити мене чомусь чи тому подібне. Але, тим не менш, я збираю активно книжки від видавництва «Бородатий Тамарин», і ось уже в цьому місяці я буду точно розповідати вам про одну з їх нових книжок, які я недавно собі придбала. Ще один виклик, який я ставила собі на 2023 рік, це читання товстунців. І дуже дивно, скоріш за все, у цьому році цей виклик би мені вдалося пройти. Я чомусь відчуваю, що цього року в мене буде багато товстеньких історій. Я вже розпочала рік із товстунця на 1100 сторінок. Так, я прочитала вже одну книжку, це був перечит, я перечитала за, десь трошки більше, ніж одну добу, другу частину архіву Буресвітла Брендона Сандерсона. Але я не планую все-таки робити цей виклик із товстунців на 2024 рік, знову ж таки, просто щоб не доводити мене до сказу і до стресу. Ні, я просто хочу йти, пливти за течією, якщо будуть товстунці, то будуть, якщо ні, то ні, але це не є моїм пріоритетом, тому що у мене цього року зовсім інші напрямки і інші акценти. Ну а тепер, власне, до викликів, які я планую робити цього року. Ну, насправді, в мене там не буде нічого нового, тому що цього року я продовжую свій виклик 50 книг із 50 штатів, тобто я маю прочитати книжку, події б якої розгорталися в тому чи іншому американському штаті, і таким чином я його закриваю, так би мовити. Цей виклик я розпочала ще в 2022 році, в кінці, правда? І наразі я закрила десь 21 чи 22 штати, не пам'ятаю вже. Але у мене зараз немає того азарту в закритті штатів, які були який був, точніше, на початку, коли я тільки почала робити цей виклик. Ну і ще один виклик, про який ми вже з вами сьогодні трохи говорили, це читання книжок із моєї бібліотеки. Тобто Не брати електронну книжку, мою читалку і вишукувати там щось, або там не гнатися за новинками, а просто брати книжки із уже тих, які застоялися на моїх поличках. Я впевнена, там дуже багато скарбів, і тому треба трошки вже ті скарби витягувати із полиць. Ну і, власне, переходимо з вами до найцікавішого. Того, в чому і ви точно можете приймати участь, це мої марафони на 2024 рік. На цей марафон я знаю, що чекає дуже багато моїх підписників. Я дуже хочу, щоб якомога більше людей приймало участь, щоб нам було цікаво читати, обговорювати. І дійсно зараз йде мова про книжки Роберта Джордана. Тут я тримаю першу частину під назвою «Око світу», а взагалі цикл називається «Колесо часу». У цьому циклі дуже багато книжок, а саме, якщо не помиляюсь, 14. І цього року я хочу прочитати 6 разом з вами. Тобто я, власне, буду читати 4 з нуля, але перші дві я буду перечитувати, тому що я вирішила, що я, по-перше, хочу згадати, які тут були події. Хоча, на диво, я дуже добре пам'ятаю їх, але все-таки я читала ці книжки не українською, і я просто хочу і перевірити переклад, і, можливо, тут будуть якісь інші імена, назви, мені просто хочеться повернутися в цей світ. Якийсь цього року, не знаю, у мене такий настрій читати ось такі довгі історії, повністю, щоб в цей світ поринути, і тому ось саме цей марафон буде, як на мене, ідеальним. Що собою представляє марафон? По-перше, я навіть не знаю поки що, як його назвати і під яким хештегом ми його з вами будемо робити. А це ми домовимося, скоріш за все, в Телеграмі. Тому що обговорення книжок ми з вами будемо робити саме в Телеграмі. В тому моєму Телеграмі, який зараз майже не працює. Я його перейменую, тобто не лякайтеся, він буде перейменований саме під читання книжок. Кому буде там некомфортно, наприклад, ви можете покинути телеграм-канал, але про це я також буду писати прямо там. Але в самому телеграмі ми з вами будемо активно обговорювати книжки, які будемо читати, саме книжки Роберта Джордана. А першу книжку «Колесо часу» я планую прочитати до середини лютого. І разом з вами, я знаю, що багато хто вже також прочитав першу і застряв, як і я, там на третій, на четвертій, то першу книжечку ми так швидко пройдемо, обговоримо, я вже навіть представляю, як це буде виглядати. Потім я обов'язково зніму ще одне відео, можливо, лише з першою книжкою, де я поговорю про неї із спойлерами, надихну, можливо, когось ще читати, розповім вам, що такого особливого у цьому циклі, чи він дійсно найкращий із всіх фентезі-циклів, чи, можливо, по першій книжці цього не можна судити, спойлер, звісно, ні. І так, я думаю, що першу книжку десь до середини лютого ми з вами будемо обговорювати. Далі, до середини березня, ми будемо брати і обговорювати другу частину. Десь вона у мене тут є. Так, це третя.
Друга частина, вона, до речі, швидше читається, ніж перша, ну, як на мене, це «Велике полювання». І потім вже переходитимемо до, власне, третьої частини. Ця буде для мене новою, і це «Відроджений дракон». Цього року я все-таки хочу взяти і добити до шостої книжки включно. Шостої, до речі, ще немає, але видавництво «Богдан» пообіцяло, що або в кінці січня, або десь в лютому книжка вже має бути. І, скоріш за все, цього року вони ще навіть одну видадуть, тому що там уже переклад до кінця майже доходить. Це вони в інстаграмі писали, це я не вигадую, тому побачимо. Отож, цього місяця ми з вами читаємо, обговорюємо першу частину. Про що взагалі цей цикл? Він дуже-дуже класичний, тобто тут у нас герої такі фермери умовні, які покидають своє маленьке поселення, групка людей, і у них є особлива місія певна. І вони через всю карту йдуть в певне місто для того, щоб дізнатися таємниці минулого, майбутнього. І, звісно, тут у цьому світі є дуже багато рас. Тут є таємниці, які пов'язані із походженням наших головних героїв, і не тільки головних. Тут є цікава сила, от взагалі система магії, це, напевно, найперше, що кидається в очі, і те, через що я не дивлюся серіал, тому що це спаклюжили в серіалі. І я подивилась там буквально перші 4 чи 5 серій, та і все. Але самі книжки мені дуже сподобалися, ну, перші дві, які я читала. Так, вони трошки повільні, так, вони, можливо, не для всіх, але для всіх любителів фентезі, мені здається, це такий маст для прочитання. Ну і ще хотілося б сказати, що ось так разом, читаючи, обговорюючи, буде нам цікавіше і, можливо, навіть швидше ми з вами прочитаємо ці книжки, бо я знаю, що читаються вони ну дуже і дуже повільно. А якщо ми поділимо там, не знаю, 30 сторінок в день, то це буде просто ідеальний варіант. Знову ж таки, вся інформація буде в Телеграмі, ну і, звісно, тут на Ютубі я буду по прочитанню вже знімати певні відео і розповідати вам, як там справи із нашим марафоном. Отож, всього 6 книжок в ідеалі, але якщо ми навіть 3 закриємо, це буде перемога. Переходимо з вами до наступного виклику. Він буде не хардкорним, але дуже цікавим, як на мене. Я його назвала «Навколо світу за 366 днів». Ось така банальна назва, але що, власне, цей виклик собою представляє? А те, що кожні 2 місяці я маю читати 2 книжки із якоїсь певної частини світу. Ось таку схематичну карту я зробила, нібито, із літачком, який перелітає із однієї частини світу в інший. Так, я дійсно брала не континенти, не материки, а саме частини світу. Мені здається, що ось саме такий історико-культурний поділ тут важливіший. Ми починаємо з Азії, читаємо книжки або про Азію, або азійських письменників, рухаючись далі до Австралії та Океанії, потім перелітаємо в Америки, Далі з Америки в Африку, як бачите, з Африки в Європу. Ну і далі йдуть ще дві бонусні книжки. Якщо у вас є така можливість, читаємо книжки про Антарктиду, якщо ні, просто беремо якісь інші книжки. Але тут буде така умова невеличка, щоб ці книжки були не з тієї частини світу, де живете ви. Тобто, якщо ви знаходитесь в Україні, щоб це були всі інші частини світу, а не Європа. Правильно я сказала? Правильно. І таким чином, як вище вже було зазначено, в цьому місяці, в січні, а також в лютому, я активно читатиму книжки азійських письменників або про Азію. Я навіть для себе тут уже, до речі, це мій новенький читацький щоденник, який буду вам показувати, якщо все буде добре, у наступному відео, якщо встигну змонтувати, бо монтажа тут дуже багато. І так, тут у мене є сторінки вже, які присвячені саме азійським письменникам. Тут для себе я відмітила наступних, але ви можете взяти і когось іншого, бо насправді всіх, кого я знайшла, це письменники, які більшість з них не живе в Азії, а живе в якихось інших країнах, вони просто мають азійські корні. Наприклад, Фонда Лі, вона вже народилася в Канаді. Клої Гон, її These Violent Delights, популярна книжка, вона народилася в Новій Зеландії. Ребека Кван, вона народилася в Китаї, в Гуанчжоу, але зараз, звісно, живе в США, переїхала туди в віці 4 років. Далі, Лю Цисінь, це єдиний китаєць, правильно ж я сказала, який живе і зараз там. Кевін Кван народився в Сингапурі, але живе в США. Селесті Інг, вона народилася в США, але її батьки переїхали із Гонконга у 60-х. Далі, Хелен Хуанг, це письменниця, що написала «Коефіцієнт поцілунку», і вона, виходить, народилася вже в Америці, але її мати – це в'єтнамська іммігрантка. Далі, Мін Джін Лі, це авторка, яка написала «Пачинко». Вона також народилася в Сеулі, але зараз живе в США. Далі, Кадзуо Ішігуро народився в Японії, але зараз живе в Великобританії. Далі, Саяка Мурата. Не пам'ятаю, <laughs> де вона живе зараз, якщо чесно, я для себе не відмітила. І хтось ще в мене був тут. Бог дрібниць. Так, Бог дрібниць – це індійська письменниця Арундхаті Рой. Вона, мені здається, живе в Індії. Ось, власне, це такі лише письменники, яких можна, в принципі, брати на читання, але в ідеалі, щоб знайти когось, хто і зараз живе в Азії. Тому що взагалі ідея цього марафону для мене була саме в тому, щоб відкривати для себе письменників інших країн світу, бо ми зазвичай читаємо багато європейців та американців. А от Із інших частин світу якось, ну принаймні, я дуже мало беру. І тому цього року, як бачите, 10 книжок – це не так вже й багато. І цього року я планую трошки розширити свої горизонти. Можливо, це буде фентезі, можливо, це буде сучасна література, можливо, класика. Я буду дивитися, буду з вами ділитися по ходу. Але от зараз я для себе виписала саме цих. Якщо ви можете порекомендувати мені щось, це взагалі буде просто ідеально. Напишіть в коментарях, ви багато хто з вас уже знає мої інтереси, мої смаки. Я от, наприклад, розпочала вже читати, тут у мене возик просто мій стоїть, я розпочала читати «Пріорат апельсинового дерева». І прочитала там трошки більше сотні сторінок. Я тут не бачу поки що натхнення саме азійською літературою, культурою, ну, типу дракони, так, але ну, деякі імена. Але поки що я не бачу ось таких дуже великих надихань Азією. Тому, можливо, я навіть цю книжку і відкладу. Я зараз чекаю на «Нефритове місто», ще одне фентезі, і от там я очікую, що буде дуже багато саме про Азію з азійської культури. Окрім того, у лютому на всіх нас чекає ще один невеличкий марафон. Лютий – це місяць кохання, і тому я дійсно хочу присвятити цей місяць різноманітним любовним романам, але там я їх буду читати також дуже специфічним чином, яким розповім вам уже в планах на лютий. Ну і окрім того, звісно, я спробую зробити хоча б ще один сезон марафону детективів та трилерів цього року. Зазвичай я їх роблю навесні або восени. Якщо буде час, якщо буде натхнення читати книжки саме в цьому жанрі, я, звісно, зроблю такий марафон. Я не думаю, що я буду вигадувати велосипед і буду робити щось незвичне. Це, скоріш за все, будуть просто звичайні номінації і книжки, які ви будете підбирати під ці пункти, під ці номінації так звані. Це що стосується таких великих марафонів. Що буде з цього виходити, що ні? Ну, не знаю, у цьому і вся радість ведення каналу і ведення блогу свого власного, коли я можу дивитися на те, що я хочу і що я можу порівнювати. Я не дуже переживаю, коли я, наприклад, не встигаю чогось, або коли я не вичитую всіх книжок, які планувала. Або так як я буду вам показувати читацький щоденник, де у мене певні сторінки пусті, вони не заповнені, тому що інколи я хочу заповнювати там днями сидіти той щоденник, а інколи місяцями до нього не підходжу. І це нормально, тому що це так працює. Не треба себе просто силувати і заставляти щось робити. Я маю на увазі ось саме подібне. Треба отримувати від всього задоволення. Якщо я буду бачити, що від цього марафону навколо світу я не буду отримувати кайф, звісно, я його не буду робити.
Але зараз у мене є натхнення на цей марафон, і, можливо, я надихну і вас. Можливо. Напишіть в коментарях, до речі, хто думає принаймні про те, щоб приймати участь ось в такому марафоні. Це дуже легко, як на мене, тому що, по суті, одну книжку в місяць ми маємо з вами читати із тої чи іншої частинки світу. Декілька людей запитали у мене, чи буду я робити бінго на 2024 рік. І так, я його вже зробила. Причому тут є пункти, які я повністю з нуля сама вигадувала. Десь я надихалася різноманітними бінго із Пінтересту в основному, але це така збірна солянка, яка підходить під річне бінго 2024. Що таке бінго? Це, по суті, знову пункти, які ми з вами закриваємо протягом року. От прочитали книжку, наприклад, там книжка, що стане фільмом у 2024-му, закреслили або там якусь галочку поставили, що ця книжка прочитана. Кожен пункт, до речі, має бути окремою книжкою. Наприклад, у мене є тут більше 600 сторінок, книга з драконами, там відкритий фінал, і книга з картою, корабель. І тут всі ці пункти може закрити лише одна книжка, але це мають бути там 5 чи 6, які я щойно назвала, різних книжок. Тому так, книжкове бінго я також собі тут уже все виписала, але вам також додаю до цього відео як файлик, тому ви можете собі роздрукувати, можете переписати, як хочете, як вам більше подобається. Можливо, ви також ведете читацький щоденник і вам це зручно робити. Ну і останнє, що хотілося б сказати, воно дуже пов'язано уже з всім тим, що я говорила сьогодні у цьому відео, це те, що я цього року дуже хочу робити певні відео, які будуть присвячені або творчості тих чи інших письменників, або гідам по творчості, або це будуть відео, які присвячені одній лише книжці. Такі відео я точно буду публікувати тоді, коли знатиму, що через декілька днів зможу випустити якесь дуже популярне, те, що злетить і перекриє мені ось ці відео, тому що розумію, я дуже розумію, що такі відео не будуть набирати перегляди, і це нормально. Взагалі, буктюб багато-багато років тому він же розпочинався з того, що люди виходили і на камеру говорили про якусь одну книжку. Прочитали одну, розповіли. Прочитали одну, розповіли. Це зараз всі ці формати, різноманітні марафони, а раніше все починалося лише із такого майже уроку літератури, де вчителька розповідає щось про якусь там книжку, додаючи ще багато своїх суб'єктивних вражень. І тому, наприклад, прочитати першу книжку «Колеса часу» планую і розповісти вам про неї, додавши також так званий recap. От це такий тип відео, який досить популярний на закордонному буктюбі, коли блогер розповідає короткий зміст тої чи іншої книжки. Ну, наприклад, от зараз в кінці січня виходить третя частина із «Міста півмісяця» Сари Мааси. Багато хто вже і забув, там, що було в першій, що було навіть в другій книжці. І ці люди будуть гуглити короткий зміст там тої чи іншої книжки. І для такого існують ось ці відео, де, власне, Блогер розповідає короткий зміст. Таку інформацію, в принципі, можна знайти і в текстовому форматі, але мені все-таки здається, що відео тут будуть завжди вигравати. Ось такі думки наразі є у мене в голові. Я сподіваюся, що мені вдасться втілити їх в реальність. Буду для цього все робити можливе, і, як я вже сказала вам, цього року якість перед кількістю. А тому, можливо, моє прочитане не буде складатися із 10 книжок, а з 5, але це будуть 5 дуже класних, крутезних історій. Якось так. Я сподіваюся, це відео не вийшло довжелезним і сподіваюся, що воно вам сподобалося, надихнуло. Якщо залишилися якісь запитання, обов'язково ставте їх в коментарях. Я на всі запитання дам вам відповіді. І, звісно, підтримайте це відео лайком, таким чином ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро. <laughs> Так що до скорої зустрічі. Па-па!